Всім привіт! Як ми розпочинаємо підготовку до тотальної реабілітації пацієнта? Звичайно ж, з детальної діагностики, та після цього ж наш технік за допомогою програми моделює майбутню посмішку. Як це виглядає? За допомогою програми ми можемо побачити, в яких місцях скільки нам треба ж подобавляти та як має виглядати майбутня посмішка пацієнта. Для того, щоб чітко зрозуміти, скільки нам потрібно додати твердих тканин, де нам потрібно буде підшліфувати дані зубчики, ми маємо ось такий макет, в якому ми можемо за допомогою прозорості побачити, скільки нам не вистачає даного зуба. Тобто, що нам потрібно зробити для того, щоб відновити повну анатомію твердих тканин зуба. Тому за допомогою детальної діагностики та майбутнього моделювання ми можемо зрозуміти, де нам потрібно додати тверді тканини, а де нам потрібно допрепаровувати, тобто забирати лишнє, то, що, то, що нам мішає. І як це зробити мінімально інвазивно для пацієнта.
I said, ooh, I'm blinded by the